Вступ до дипломної роботи містить кілька інформаційних блоків, які дають загальне уявлення про її наповнення та методику написання. Про те, як правильно писати вступ, у нас є окремий відеоролик, який ви можете знайти в правому верхньому куті екрану. Окрім актуальності дослідження, мети, завдань та інших блоків, найбільше запитань студентів виникає саме щодо методологічної бази дослідження. Ви на каналі Магістр онлайн, мене звати Юра, і сьогодні ми розглянемо, як описати метод дослідження в дипломній роботі. Методи дослідження в дипломній роботі – це специфічні інструменти, підходи та техніки, які використовуються для збору, аналізу та інтерпретації даних з метою вирішення поставлених дослідницьких завдань чи вивчення певного питання. Вони є ключовою частиною дослідницького процесу та визначають методологічні рамки дипломної роботи. Чому ж викладачі та науковці приділяють стільки уваги методології дослідження? Відповідь на це питання наступна. Вибір та опис у вступі наукових методів підкреслює, що дослідження проводиться за допомогою відповідних наукових підходів, дозволяє автору обґрунтувати, чому саме були обрані ті чи інші методи, демонструє професійну компетентність студента, показує, що автор використовував науковий підхід до розв'язання проблеми чи вивчення певного питання та отримав відповідні результати, які можуть бути використані для подальших наукових робіт. Це важливо для визнання диплому як науково обґрунтованої роботи. Отже, виокремлення наукових методів у вступі сприяє розумінню методологічного підходу, обраного вами, та відображає наукову обґрунтованість та серйозність дослідження. Загалом перелік наукових методів у вступі є одним із способів визначення наукової та практичної цінності диплому, яка є умовою отримання високого балу на захисті. Приступаємо до вибору та опису наукових методів дослідження. Часто в методологічних вказівках вказуються вимоги до написання вступу та цього блоку, а також перераховуються можливі методи наукового дослідження. Проте, як показує практика спеціалістів агентства «Магістр», зазвичай ця частина вступу для студентів видається найбільш складною. Рекомендую наукові методи дослідження викласти наступним чином. Спочатку наукові методи, використані для написання теорії, потім наукові методи, які дали змогу провести аналіз та відповідні розрахунки в аналітичному розділі, і в кінці наукові методи для написання рекомендаційного розділу диплому. А тепер давайте розберемося, які методи можуть застосовуватися у розділах диплому. Перший розділ передбачає викладення теоретичної частини дослідження. І для цього можна використати безліч методів: абстрагування, аналіз і синтез, індукція і дедукція, аналогія, метод формалізації тощо. Проте важливо, не перераховуйте багато методів. Напишіть три-чотири методи і детально опишіть, де і як саме ви їх використовували. Так ви покажете, що дійсно обізнані в цьому питанні. Описуючи наукові методи для аналітичного розділу диплому, також треба коротко зазначити, що саме досліджувалося тим чи іншим методом та які результати за допомогою них були отримані. До таких методів можна віднести методи спостереження та збору даних, методи вибіркового спостереження, методи фінансового аналізу, статистичні методи, методи групування, табличні та графічні методи тощо.
Наукові методи для написання третього рекомендаційного розділу також варто обрати в невеликій кількості та описати, для чого їх було застосовано. Це можуть бути евристичні, логіко-формалізовані, теоретико-ігрові, абстрактно-логічні та інші методи. Отже, сподіваюсь, тепер написання цього важливого блоку вступу до вашої дипломної роботи стане простішим і не займе у вас багато часу. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуватись на канал. Тут найкращі автори агентства «Магістр» регулярно діляться з вами корисною та важливою інформацією для студентів. А якщо ж у вас немає часу чи бажання самостійно писати дипломну роботу, ви можете звернутися за посиланням в описі до цього ролика та замовити наукову роботу у наших спеціалістів. На цьому на сьогодні все. До нових зустрічей!